Аграрії села Ольгопіль Гайсинського району завершують збір цукрового буряка. Розпочали дві неділі тому, каже агроном господарства Іван Діхтяр. Буряком засіяли вісімдесят п'ять гектарів поля. Він тут двох видів.
Це гібриди французької селекції. Тут два гібриди, Данубі і Пель. Вже другий рік вирощуємо. Форма кореня і потенціал урожаю, ну, певний, ну, задовольняє. Ми в минулому році мали шістсот центнерів, в цьому році трошки більше.
Зібрати залишилося ще десять гектарів. Хоч, каже Іван Діхтяр, цей рік був посушливим, але урожай буряка кращий, ніж минулого року.
шість тисяч тонн вже зібрали. Це та урожайність, від якої ми маємо певне задоволення. Хоча рік був, ну, архіскладний за недостатка вологи. Ми зона недостатнього зволоження, ну, буду сказати, ризиковано ведення сільського господарства.
Під українські коломийки буряк збирає механізатор Володимир. Говорить, це його сорок восьмі жнива. Працювати комфортно, нова техніка, клімат-контроль, кондиціонер, музика. Як тільки відсік комбайна наповнюється буряком, у салоні вмикається лампочка червоного кольору.
Він виконує багато функцій. Він косить гичку, копає, грузить, вигружає, ложить в бурти, можна на машини грузити. Тут показує все, яка поломка, де що не так. Якщо я там прогавив, що я не бачу, тут є дзеркала звідти, звідти вони, я собі дивлюся коли. Якщо я прогавив, він виключиться і остановиться.
Збирати буряк, каже Володимир, на цьому полі завершить уже завтра. Жартує, це не робота, а більше хобі.
Якби не подобалося, хіба б я був тут? Не. Це моє хобі. Сіяти люблю, обробляти люблю, збирати люблю, зернові, буряк копати, все люблю. Особливо копати буряк.
Буряк возять на завод в сусіднє село Городківку, там із нього роблять цукор, каже директор агрофірми «Ольгопіль» Павло Каленич. Останні два роки, розповідає, вирощувати цю культуру вигідно.
Вигодна е, культура, значить, останніх два роки, бо п'ять років була не зовсім вигодна. Зараз є вже гарний, такий непоганий попит на цукор. Ми вчора продали двісті п'ятдесят тонн по двадцять сім триста за тонну. Це нормально.
Аби дотриматися сівозміни, наступного року тут посіють соняшник, каже Павло Каленич. Після збору цукрового буряка візьмуться за збір кукурудзи. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.